Вітаю вас! Та дякую усім, хто підписався і дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Сьогодні познайомимось з рівнями організації живого. Пригадаємо, що таке біологія, які властивості живого ви знаєте. Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось, які є рівні організації живого, чому слід вивчати біологію. Отож, розпочнемо з рівнів організації живого. Рівні організації життя – це біологічні системи, для яких характерний певний вид просторової і часової взаємодії структурних та функціональних складників. Це функціональне місце біологічної структури певного ступеня складності в загальній системі живої матерії. Уявлення про структуру рівнів організації склалося в двадцятих роках двадцятого століття завдяки Берталанфі, Брауну та Селевару. А в середині сорокових років цього ж століття сформувалася теорія інтегративних рівнів організації завдяки Джерарду, Емерсону та Наумову, як конкретне вираження упорядкованості, що є найзагальнішою властивістю живого. На всіх рівнях життя проявляються такі його атрибути, як дискретність, цілісність, упорядкованість, обмін речовин, енергії та інформації тощо. Характер проявів основних властивостей життя на кожному з рівнів має якісні особливості. Існування життя на всіх рівнях забезпечується і визначається структурою нижчого рівня. Розглянемо рівні організації життя. Це молекулярний, клітинний, тканинний, органний, організмовий, популяційно-видовий, екосистемний та біосферний. Розглянемо більш детально, починаючи з молекулярного рівня. Він характеризується компонентами живих організмів. Є неорганічні речовини – вода, мінеральні солі, й органічні речовини – вуглеводи, білки, вітаміни та інші. На цьому рівні вивчають будову та функції речовин, а також їхнє перетворення, тобто обмін речовин, і цим займається біохімія та молекулярна біологія. Наступний рівень – клітинний. Клітини складаються з молекул. На клітинному рівні вивчають будову та функції окремих клітинних органел. Клітина – одиниця будови, функціонування і розвитку всіх живих організмів. Клітинний рівень досліджує наука цитологія. Наступний рівень – тканинний. Тканини побудовані з клітин. Тканина – це група клітин, які об'єднуються разом, мають певну будову та виконують спільні функції. Тканини вивчає така наука, як гістологія.
Наступний рівень – органи. Органи побудовані з різних тканин. Орган – це частина організму, яка має специфічну будову, виконує окремі функції та займає певне місце в організмі. Органи об'єднуються в системи органів, а внутрішню будову організмів вивчає анатомія, а функції органів – фізіологія. Наступний рівень – організмовий. Організм – це живий об'єкт, здатний до самостійного існування. Живі організми можуть складатися з однієї клітини – одноклітинні, з групи клітин – колоніальні, або великої сукупності тісно взаємопов'язаних клітин – багатоклітинні. У складних багатоклітинних організмів є тканини, органи та системи органів. Наступний рівень – популяційно-видовий. Представлений групами своєрідних споріднених особин, тобто видами. Існує багато різних видів живих організмів. Організми одного виду найчастіше мешкають групами, популяціями. Наступний рівень – екосистеми. У природі популяції різних видів організмів спільно мешкають у певному середовищі існування, утворюючи екосистему. Великі екосистеми однієї природно-кліматичної зони – біоми. Це, приміром, широколистяні ліси, тайга, тундра, болота, степи та інші. З ними ви більш детально познайомились на уроках географії. І наступний і останній рівень – біосферний. Є сукупністю всіх екосистем планети Земля і представлений глобальною формою організації біосистем – біосферою. Популяційно-видовий, екосистемний та біосферний рівні організації живого вивчає наука екологія. Чому слід вивчати біологію? Біологія є основою сільського господарства, ветеринарії, медицини. У харчовій промисловості застосовують бактерії та гриби для виготовлення різноманітних продуктів харчування, наприклад, хліба та сиру. Фармацевтична промисловість використовує рослини, бактерії та гриби для отримання хімічних речовин, ліків. Із рослин, бавовни та льону отримують будівельні матеріали, паливо та тканини. Учені розробляють різні біотехнології для вирішення проблем людства, наприклад, для вторинної переробки відходів і виробництва необхідних матеріалів.
У загальному отриманні знання. Біологія вивчає живе на різних рівнях його організації, від молекул до біосфери. Біологічні знання використовують в різних галузях господарства. Домашнє завдання – опрацювати тему «Рівні організації живого». Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань. Бувайте!